Дивіться, тут я спочатку висловлю так об'єктивну думку, а далі я на своїй наголошу. З одного боку, багато хто з компетентних аналітиків стверджують, що ми маємо давати ту інформацію, яка є правдивою. Якщо ми її не маємо, ми її маємо проаналізувати і тоді подати. І це з одного боку, що це ніби добре, що наші не виходили з якимись фейковими заявами, але наші проаналізували, потім зробили якусь офіційну заяву. З іншого боку, абсолютно слушно ви кажете в тому плані, що Московська Федерація все розказала, а нам вже нема чого казати, тільки відбиватися від того, що ми маємо вину. І тут, чесно кажучи, ну, якщо аналізувати, то це треба дивитися, що нам принесло більше плюсів чи більше мінусів. Але проблема є в тому, що в інформаційній війні перше правило, і це, чесно кажучи, я вчила своїх студентів на факультеті міжнародних відносин, це базове правило. Ту інформацію, яку людина почула першою, вона сприймає як правдиву, а все решта як потенційне спростування чи доповнення до першої інформації. І якщо виходити із цього контексту, то це є величезна біда, що Україна мовчала. До речі, мовчала, коли московити підірвали Каховське водосховище, це було категорично неправильно. І Україна мовчала зараз, хоча в цей же ж час на анонімних телеграм-каналах вийшли меседжі, що ніби це Україна зробила, потім ці меседжі видалили, потім Московська Федерація це вже рознесла всюди, де тільки можна, піднімаючи вий на, для того, щоб скликати міжнародні організації і карати українських терористів. Я думаю, що в будь-якому випадку Україна і наші спецслужби мають мати заготовки у таких от ситуаціях. Навіть вийти із заявою і сказати, що ми розбираємося, є така, така, така інформація, спостерігаємо таке, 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 чекайте, через деякий час буде достовірна інформація. Ось ці речі мали би бути найпершіші. Всяке різне може бути, але коли українець чи прихильний до України, чи громадянин якоїсь іншої держави чує, що українська влада все тримає під контролем, так, вивчає, є ситуація, її вивчають, готові почути звіт і так далі, вони вже тоді не будуть ловитися на всі московські помийки і на ті меседжі, які вони розповсюджують. Коли ми просто мовчимо, то люди, на жаль, це сприймають як якусь вину, як якесь недопрацювання чи ще щось. Тут може бути різна ситуація, от з того, що я знаходила у відкритих джерелах, з того, що комунікують наші офіційні структури. Там, наприклад, при падінні там немає наразі виявлено тіл як таких, а є тільки ніби два тіла, які настільки зретушовані, що там ні форми не видно, ні облич не видно, ні якихось опізнавальних знаків. А з іншого боку, є дуже різна інформація з флайт-радарів і А спеціалісти, які відстежують переміщення різних об'єктів в повітрі, вони теж кажуть, що літак не летів в тому напрямку, що мало бути ніби до України, що літак летів чи то з Єгипту, з Сирії, що літак летів на північ. Тобто ці всі речі що зараз ми маємо можливість аналізувати, але нам би дуже хотілося, щоб наші структури і наша влада все-таки давали першіший меседж. Можливо, він має бути просто, ще раз наголошу, що ми цим займаємося, вивчаємо, чекайте інформацію. Тому що, ще раз, коли була інформація по а, удару по лікарні в секторі Газа, тоді ж Ізраїль дуже нормально скомунікував, що вони вивчають, що вони досліджують і так далі, а потім виявилося, що і удару не було, і по лікарні не було, і взагалі це була суперспецоперація, яка була зроблена іншою противною стороною.